Як знімаються фари на Q7? Для початку, ясна річ, треба викинути бампера. Попереднє відео буде ось тут ось закріплене. Одну фару я зняв. Так воно все це дірка гарно виглядає. І зараз покажу, де тут що крутить, щоб її витягнути. Зверху отут от один шурупчик, його треба гарненько викручувати, але не повністю. Далі другий ось тут ось не викручується. Може, хто побачить та захоче крутнути його. Два. Ось тут. Один і другий. Під низом фари ось тут ось два. Знімаємо шнурок один і шнурок другий. Ззаду тут іде, ось вона шлангочка йде. Ну, можна і так зняти, можна повністю з усім, але ну, я залишив, щоб вона мені не заважала потім. І тепер, де оці от два болтика відкручувалися, є от така от загинака, де фара і фіксується. Ось вони, ось ці два болтика. І фара фіксується ось тут. Тобто її треба буде оцю сторону підняти. Тільки обережно притримуючи, бо вона потім може аж швиденько вискочить. Все, фари зняті. Нічого складного. Подумаєш, бампер скинуть.